Вітаю вас! Я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь білі втрати. Вони вірять у наше майбутнє і наближають перемогу. Коли почалася повномасштабна війна, п'ятдесятичотирирічний Вадим Войтовський з Маріуполя продовжив виходити на роботу на комбінат імені Ілліча. Але коли обстріли посилилися, вони з дружиною вирішили перебратися у центр міста до невістки та онуків. За кілька днів і там стало дуже небезпечно. Тож вони усі разом переїхали у селище Моряків. Це приватний сектор у Приморському районі Маріуполя. Жили в підвалі. Але після того, як ворожий снаряд влучив у сусідський будинок, родина вирішила тікати з міста. Навіть під обстрілами.
Вот расскажите, как для вас война началась?
Ну, началась как-то спонтанно, мы еще не поняли, потому что как обстрелы были до этого, они же рядом под Мари... возле Мариуполя были. Мы сразу как бы не обратили внимания на это. Вот, потому что и двадцать четвёртого, и двадцать пятого, и двадцать шестого я выходил на работу, я бригадир, вместе с бригадой выходили, выполняли работы на комбинате Ильича. Вот. И вот уже двадцать шестого нам нужно было подняться на двадцать шесть метров на отметку для ремонтных работ. И обстрелы были настолько уже близкие. Все, мы уже на работу не выходили. Связи, связь пропала уже, как бы, но не вся. Допустим, на том микрорайоне, где я жил, там на одной половине района связь была и свет, а на другой половине, ближе к Сартане, уже как и свет, света не было, и связи не было из-за этого. Невестка жила в центре города. А мы так связались с ней, она говорит, что вы там сидите без света, без газа, у нас пока все есть. Мы переехали. Жена, дочка и я. Вот мы переехали до невестки. Вот мы у нее побыли. Начались сильные обстрелы, уже к центру города подходило все уже. В подвалах ночевали, жили в подвалах. Жизнь в подвале была такая мрачная картина. Это, как сказать, люди, ну, вот сидят, просто молчат. Дети как бы хотят поиграть, они не поймут, они смотрят, что темень, полумраки, все сидят, ручки сложили, не, ну, никто ни с кем толком, ну, не, ну, как, так вопросы какие-то там характера, там что-то покушать приготовить или все. А так вот, ну, все молча сидят, молча, молча, молча. Готовили кушать на улице, на костре целый день, то, я, то девчатам помыться надо, водичку разогреть, то кушать готовить, ну, так вот постоянно. Вот. Спали уже, ну как, кровати там для детей, для этого самого, я уже там матрас на полу, в одежде. Ну, была температура плюс девять. Вот на градуснике это в, в доме. Когда уже пошло уже ближе туда, К этому поселку моряков буквально через дом прилетела бомба, ну, дом загорелся, а тушить нету, нечем. Воды не было. Тушить этот дом, ну, он сильно загорелся сразу. Разрушение, да. Когда переезжали в центр, еще было более-менее, ну, не было еще таких сильных там разрушений. А когда с центра уже на поселок Моряков переезжали, да, уже и снаряды торчали в асфальте прям посреди дороги, хвостовики, ну, что не разорвавшиеся. Вот. И трупы были накрыты чем покрывалом. Там. Это четырнадцатого числа, уже вечером я увидел, что машины, кружат машины, собираются как бы в кучку. На зеркалах обмотанные белыми лентами зеркала и таблички «Дети». И люди, вот, потому что связи не было, смотрят друг на друга, тоже так на машины цепляют. И в круг-круг, смотрю, они поехали. Тоже утром встали, сложили вещи, сели, две машины, тоже завязали ленточки, таблички «Дети». И выехали, уже три машины ездило. Мы в кучку, в кучку сбились, сбились нас, я не знаю. За ночь, ну, вереница, ну, очень длинная была. Километра полтора. Вот такая вереница. Мы поехали на Бердянск. Мы приехали в Бердянск, нас там встретили, ну, как знакомые, вот, волонтеры. Мы хоть у них помылись, а за все, потому что мы же не мытые, грязные. Мы хлеб не ели уже, ну, в последнее время вообще не ели, хлеба не было. Я там уже хоть насытился <laughs> запахом хлеба. Ну, будущее, я думаю, что все восстановится. Пока там та власть, я туда не собираюсь. Пока Украина не освободится, я туда не... Ну, вообще нет интереса к этому.
В'язень Путіна. У Великій Британії вийшла біографічна книжка захисника Маріуполя Ейдена Асліна, британця, який служив у Збройних силах України з дві тисячі вісімнадцятого року. Він потрапив у російський полон, отримав смертний вирок та врешті був звільнений в результаті обміну. Про що розповідає британсько-український воїн у своїх мемуарах? Дивіться в його історії війни.
Якщо ви це дивитеся, це означає, що ми здалися. Ми протрималися близько місяця і двох тижнів у Маріуполі.
двадцятидев'ятирічний Ейден Аслін – один із героїчних захисників Маріуполя. До українських збройних сил він приєднався у дві тисячі вісімнадцятому році, служив у тридцять шостій бригаді морської піхоти.
Ми в кінці кінців витратили всі ресурси, закінчилися боєприпаси, їжа, єдине, що залишилося – це вода.
Далі був полон, тортури та смертний вирок від псевдосуду псевдореспубліки. Про усе це колишній морпіг розповідає в своїй біографічній книжці «В'язень Путіна». Вона настільки вражає британців, що його масово запрошують в ефіри телеканалів.
Я читав цю книжку вчора ввечері. Тут такі подробиці ставлення до вас під час полону в росіян, про які ми просто-напросто не можемо говорити в ефірі, бо вони такі жахливі. Але що мене вразило, то це надзвичайний контраст. В один момент ви доглядаєте дітей з аутизмом в Ноттінгемширі, а через кілька років ви полонений сучасного відповідника ес ес та гестапо. Вони піддавали вас тортурам, вони безжально допитували вас шокуючим насиллям. Ви чули, як чоловіка забили до смерті у сусідній камері.
Чого тільки зі мною не робили. Коли ми здалися, мене побили, потім відокремили від інших, погрожували застрелити.
Captured, I, I and then singled out, and then threatened by being shot.
Потім мене забрали в Донецьк, де мене постійно били і штрикали ножем.
Uh, I was taken to a place in Donetsk where I was continuously beaten and then sent to
Це було надзвичайно важко.
Британець зізнається, що до нього ставилися набагато краще, ніж до багатьох українців, бо вважали його вояком НАТО.
five. And after that, I was sent to my battalion. And I was first time twenty nineteen.
Ейден на власні очі бачив випадки кастрації людей та вбивств полонених.
I spent a total of maybe nine to ten months there.
Сам же став корисним росіянам для пропаганди.
It was useful to the Russians to keep Aiden alive. We had propaganda shown
Мені було дуже важко морально і ментально робити ці відео пропаганди.
that was a heavy, like, mental toll on me as well.
Те, що я знав, було неправдою. І це ж сталося не одного разу, це було по п'ять разів на тиждень, коли мене приводили перед камерою і змушували повторювати пропаганду, чи давали телефон і змушували робити дзвінки.
Um, just having to go out propaganda that is not true. Um, it wasn't just like a single event, it was like pretty much like five times a day, uh, five times a week, um, where I'd be taken out from the camera or phone to like make phone calls.
Хоча я підозрював, що щось таке станеться, бо їм було дуже легко знайти мої соцмережі, де до повномасштабного вторгнення я багато писав про цю забуту європейську війну.
Um, and I, I, I pretty much like anticipated that was gonna happen.
Особливо важко Асліну стало після вироку квазісуду. Його мали розстріляти за найманство. Хоча чоловік має українське громадянство і офіційно служив у Збройних силах України. Після суду його утримували в одиночній камері, випускали звідти лише коли треба було записати черговий пропагандистський ролик.
Я написав у своїй книзі, що у вересні я вже був дуже близько до скоєння суїциду, просто тому що мені остогидло використання мене для пропаганди. Я щиро вірив, що це ніколи не закінчиться. На щастя, я не зробив цього, і через два тижні мене обміняли.
Уже за місяць Ейден разом із українською нареченою збирається повернутися до України. Чоловік уже приїздив на другу батьківщину після звільнення, зустрітися з побратимами та подивитися на власний будинок у Миколаєві. Він зруйнований після прильоту ракети у сусідню будівлю.
З дві тисячі вісімнадцятого, коли я приїхав в Україну, я просто закохався в людей, в культуру, в їжу. І я думаю, що це країна, за яку варто воювати. Я вважаю, що люди на Заході мають більше допомагати українцям.
А от повертатися на передову Ейден не буде.
Now he wants to help get justice for Ukrainian civilians and soldiers who've been victims of
Каже, не хоче порушувати Женевську конвенцію, хоча її ніхто не дотримувався, поки він був у полоні. Завдяки книжці Асліна британцям знову нагадують про жахіття цієї війни та неймовірну жорстокість росіян. Колишній воїн не приховує, що більшість його наглядачів були просто садистами, а жорстоке ставлення до полонених – системою. Їм теж потрібно світло. Харківські енергетики відремонтували лінію електропередач, яка живить екопарк. Роботи довелось виконувати із ризиком для життя. Усе через велику кількість снарядів, які не розірвалися. Утім, усі роботи виконані. І вже до зими в екопарк можуть повернутися мешканці. Цей куточок харківського екопарку виглядає так, ніби війна уже позаду. Діти спілкуються зі звірятами. Та ця ідилія оманлива. Кількадесят метрів і ось стрічки, які загороджують небезпечні ділянки, попередження про міни, побиті снарядами вольєри.
Саму будівлю, у кровлю десь два-три прильоти, які частково, але дуже-дуже серйозно зруйнували покрівлю будівлі. Тут і були перші загиблі мавпи.
Окупанти вбили сотні тварин. Люди, які відчайдушно намагалися врятувати переляканих звірів та птахів, теж гинули та зазнавали поранень.
двадцять четверте, двадцять п'яте, коли перші групи дійшли до Харкова, та тут на, в місті, в посілку в П'ятихатках точились перші дуже жорсткі бої. Тут були обстріли, дуже, дуже гаряче тут було, як для персоналу, так і для тварин.
Ситуація ускладнювалася ще й тим, що тварин через постійні обстріли не можна було ані нагодувати, ані напоїти. Лінії електропередач, які живили усю інфраструктуру, також були розбиті.
Перестала поступати електроенергія до екопарку, перестали працювати насоси, подавати воду. Фактично життя зупинилось з цієї миті, тому що знаходитися, знаходи, знаходитися здесь було дуже, я би сказав, навіть смертельно.
Після того, як територією пройшлися сапери, тут нарешті дочекалися електриків. Саме від того, як швидко заживлять екопарк, залежить і його відродження.
З електрикою ми відновлюємо роботи. Усі, усі роботи по всіх напрямках – це подача води, це освітлення зон та запускаємо сюди будівельників, які почнуть демонтажні роботи тих будівель, які Затвердило, затвердило керівництво під демонтаж або реконструкцію.
Енергетики пояснюють, хоча ця лінія й доволі коротка, трохи більше як три кілометри, вона була зруйнована відсотків на шістдесят, тому швидко повернути струм не вдалося.
Це відновлення у нас відбувалося в декілька етапів із-за складності даної місцевості по насиченості, ну, може, не стільки мін і взривних речовин, як снаряди не розірвані після прильотів. Тому то, що ми могли безпечно виконати роботи спочатку вдоль Білгородської траси, це перший етап був.
А от початку другого етапу енергетики чекали близько трьох місяців, адже завести на територію екопарку важку техніку та ремонтні бригади було неможливо, доки свою роботу не завершать піротехнічні групи.
Дана територія, де ми зараз з вами знаходимося, була повністю закрита для виконання робіт і можливості заїзду техніки.
Цього тижня підстанцію нарешті заживили. Тепер можна починати відбудову екопарку. Масштаби руйнувань величезні, тож скільки часу триватиме відновлення, поки говорити зарано. Наразі завдання – створити належні умови, аби до зими повернути у харківський екопарк якомога більше мешканців. Понад півсотні світлин фотохудожників з одинадцяти країн світу. Міжнародну фотовиставку з назвою «Надія» відкрили у Рівному. Експозицію спільно організували українські та корейські митці. Якщо фото іноземних митців присвячені мирному життю, то світлини наших фотохудожників – це зображення того, що коять в Україні росіяни. Ці фото чи не найкращий доказ їхніх злочинів. Виставка вже побувала в Іспанії, а тепер демонструється в Україні.
Така будівля е, величезна і бомбами, ракетами вона знищена повністю. І тут цей малюнок.
Цю світлину рівненський фотомитець Олександр Харват зробив цьогоріч у березні у Херсоні. Розбомблений росіянами торговельний центр. На його руїнах яскравий малюнок.
Все-таки надія, прибираємо, приберемо, ми приберемо свою територію і винесемо, винищимо ворога, виженемо з нашої держави, щоб його тут ніколи не було.
Ця світлина – одна із понад півсотні представлених на міжнародній фотовиставці під назвою «Hope» – «Надія». В одній експозиції роботи митців з одинадцяти країн світу. Якщо іноземці у своїх фото відображали мирне життя, то українські знімали те, що коять в Україні росіяни. Рівнянку Зоряну найбільш вразила світлина із храмом на тлі руїн.
А, мабуть, це фото є символом кожного українця всередині сьогодні. Тому що кожен з нас Переживши, перебуваючи у стані війни, мабуть, десь зруйнований, десь травмований. Але, як і раніше, ми бачимо тут прекрасний собор, як символ, мабуть, нашої незламної духовності.
Фотовиставку вперше представили в Україні. Почали з Рівного, бо тут живе і творить один з її співорганізаторів. Як розповів Олександр Харват, з пропозицією створити таку міжнародну експозицію до нього звернулися корейські колеги. Виставка вже встигла побувати в Іспанії.
Астуріас, містечко, на зустрічі фотографів з двадцяти дев'яти країн світу. Це Міжнародна федерація фотомистецтва, під, яка є консультативним органом ЮНЕСКО. І якраз ця виставка експонувалась там. Назва виставки «Надія», Хоп, це з тим, що і ми надіємося на перемогу, і віримо, що буде перемога, і корейці також надіються, і вони також передають нам свою надію.
А як символ підтримки нашої країни представили прапори України та Кореї із підписами фотографів із двадцяти дев'яти країн світу.
У Хорватії, Словенії, тобто з різних країн світу, от, тримайтеся з надією, все буде добре.
Корейські співорганізатори виставки не змогли приїхати в Україну, проте надіслали українцям відеозвернення.
Запевняємо вас, люди в усьому світі стурбовані ситуацією в Україні і разом страждають.
Фотографи, які беруть участь у міжнародній фотовиставці, передають повідомлення надії через свої фотографії.
У те, що фото є ефективним засобом у культурній дипломатії, переконана рівнянка Алла Черній. Вона нещодавно повернулася з Південної Кореї, де представляла Україну на освітньому форумі.
Як сказали в Кореї, що Україна вже перемогла. За рахунок наших цінностей, за рахунок нашого духовного надбання, нашої духовної спадщини, дякуючи ось таким проектам гуманітарним, світ дізнається про те, що сьогодні є в Україні.
Це, що ви тут бачите, це клаптик, маленький клаптик того, що ось руський мір приніс нам на нашу землю.
Олександр Розвідник, боєць бачив війну зсередини.
Це дуже важливо, щоб те, що ми бачили там, повинен бачити світ, і світ повинен нам всім, в першу чергу, і військовим, і цивільним всім допомогти цей мір зупинити.
Після Рівного Надія помандрує містами України та країнами Європи. Продемонструють світлини і в Південній Кореї.
Напевно, у світі вже не залишилося куточку, у якому би не чули про Україну і про ті страшні випробування, які разом з країною переживає її народ. Наше завдання сьогодні – відверто показувати світу правду та об'єднати якомога більше країн проти російської агресії. Я Андрій Данілевич. Я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть перемоги. Ви можете надіслати свою історію війни в Telegram-канал програми «Свідок». Адресу ви зараз бачите на екрані. Також «Свідок» є у Viber. Підписуйтесь, ставайте свідками усіх актуальних подій України та світу. Будемо жити і пам'ятати.